Подільщина знову в жалобі. Загинув Юрій Олександрович Рязанов. Ще один син українського народу віддав своє життя заради свободи і незалежності нашої держави. І хоч як би рашисти не намагалися стерти з лиця землі нас як націю, їм це не вдасться, бо наші ряди стають тільки міцнішими. Вони порушили і Божі, і людські закони, але правда на нашому боці. І кожна смерть нашого героя назавжди залишиться в історичній пам'яті нації нескорених. Провести героя в останню путь прийшли сьогодні представники влади, побратими, духовенство, сусіди, рідні та знайомі. Слова капелана здіймались до небес, утверджуючи, що земля втратила ще одного янгола, котрий повертається в небо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Почесній варті біля побратима стояли друзі, віддаючи останні воїнські почесті. Сльози і сум переповнюють наші серця, біль втрати невимовний, але в нашій пам'яті світлий образ героя-визволителя буде жити вічно. В останній шлях пронесли побратими героя по рідній вулиці, проводжали його всі, стоячи на колінах, вшановуючи безсмертну пам'ять воїна.
На небеса летить душа ще одного ангела, який закривав нас, закривав нашу батьківщину, нашу рідну землю. Мені сьогодні важко говорити, тому що Юра – це мій учень. Я вчора, сьогодні згадувала, дуже добре пам'ятаю їх трійку друзів, які були такими активістами в нашій школі, які дуже любили проводити заходи, які навчалися добре, які ще тоді були патріотами своєї школи, тому що любили школу, любили місто, і з цього почалося велика, мабуть, починається оцей великий героїзм і цей патріотизм. На жаль, батьків немає Юриних, але сьогодні його проводжали дуже багато наших земляків, наших містян. Сьогодні проводжала наша влада, представники районної державної військової адміністрації, приїхали його друзі. Сьогодні були Паша, Андрюша, це найближчі друзі, які разом з усіма сьогодні проводжали в останній путь свого найкращого друга. Царство Небесне, вічна пам'ять. Буде він жити в наших серцях, в наших душах. Ми переможемо, і часточка в цій перемозі є і нашого Юри.
Світла пам'ять герою! Вся Україна схиляє низьку голову перед вічним подвигом воїна-захисника.